I've been here before. Now here I am again Standing... Виконуючи свій громадянський обов'язок, прошу відповісти вас, Роман. Чи звітли ви все життя бути вірним чоловіком для Мар'яни? Чи згідно ви, Мар'яна, все життя бути вірною дружиною для Романа? Так. так. Gracias. Взаємний волі громадян України, гонцовського Романа Васильовича та мандю Мар'яни Васильовини на спільне подружнє життя, а також носити спільне прізвище гонцовський. Монсьор, Я вручаю вам ваших сідочки to Would be only scratching the surface.